Вітаю вас в онлайн-школі іноземних мов LingSmartWay. І у даному уроці ми розберемо тему Who, Which та That у англійській мові. Who, which та that – це сполучні займенники. Всі вони перекладаються на українську мову «який». Оскільки переклад всіх цих займенників однаковий, то часто виникає питання, який займенник вибрати. Отже, займенники who, which та that використовуються після іменника, до якого вони належать. Займенник who використовується тоді, коли ми говоримо про людей. Наприклад, he is the man who I saw. Він чоловік, якого я бачив. Сполучний займенник which використовується тоді, коли ми говоримо про предмет. Наприклад, the flat which he bought is very nice. Квартира, яку він купив, є дуже гарна. Та сполучний займенник that використовується як до людей, так і до предметів, і приклади, які я казала раніше, можна замінити. Наприклад, he is the man that I saw, або the flat that he bought is very nice. Дякую за увагу! Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та зустрінемось у наступних відео.